Усім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм першим днем на KyivBookFest. Прокинулася о 8 ранку, тому що треба було поснідати, потім провести міт з буксопом, помити голову і вирушити на фестиваль. Трошки життєвого про роботу. Цього року мене запросили працювати на фестивалі від видавництва «Дискурсус», тому хто дивиться це відео в п'ятницю ввечері або в суботу чи неділю, обов'язково підходьте на стенд обійматися, гортати книжки і говорити. Я ледь встигла помити голову, тому вийшла з мокрою головою на вулицю і побігла на свою маршрутку. Приїхала на півгодини раніше, ніж зазвичай приходять усі покупці, щоб підготуватися трошки, викласти книжки, все зробити красиво, а також показати вам трошки закулісся, що відбувається до відкриття.
Йоу, що ж я тут роблю? 11:08. Я шукаю ескалатор, щоб піти акредитуватися як блогерка на KyivBookFest. Взагалі я працюю на стенді. Типу, всі дні ви зможете мене знайти біля стенду видавництва «Дискурсус». От, але я шукаю зараз місце, де я можу акредитуватися, це по-перше. А по-друге, я дуже хочу собі бейджик книжкової блогерки. Бо, ну, я ж не зря акредитувалася. Коротше, йду зараз, поки є трошки вільного часу перед зустріччю з видавництвом за бейджиком. І трошки вам покажу, як тут всі готуються, покажу трошки бекстейджу самого фестивалю. Бо о 12 вже буде не так цікаво, знаєте. Ви б знали, я така смішна, це капець. Коротше, я йду, і я всім кажу буквально там одному охраннику, іншому, волонтерці кажу, мені потрібно акредитуватися на подію, де я можу це зробити. Я така бідося, просто я все що робити. Я вже загубилась два рази. Коротше, часу зовсім небагато для того, щоб вам щось показати. У, тут, дивіться, юніор KyivBookFest. Прикольно, для малечі. Дуже няшно. Зараз підіймаємося з вами на третій поверх. Боже, цей городок, чесно, ну він як Метроград. Тут дуже важко зорієнтуватися і дуже легко загубитися. Коротше, піднімаємося зараз і нарешті отримую свою акредитацію. Отримала свій бейджик, дівчата, хлопці, я отримала бейджик. Ну, типа, бейджик це прям, це те, заради чого я тут. Мене ще впізнали, ми робили з Київ Букфестом спільний розіграш, і там дуже-дуже мила піар-менеджерка. Давайте я вам покажу трошки закулісся. Дивіться. Всі готуються, всі готуються. Одна я тут знімаю, ходжу. Дуже красивий стенд у КСД. Це така кімнатка. Ось тут теж всі готуються. Тут у нас основна сцена.
От так от все це виглядає.
А тепер час показати вам закулісся видавництва Дискурсус. Ось тут я вирізала і прикріплювала цінники на книжки, а також розставляла книжки. А зараз ви бачите мої емоції від мого першого продажу на цьому фестивалі. У видавництва, до речі, доволі великий асортимент.
У мене обід! Ура! Я зможу вам показати фестиваль!
Прийшла до видавництва «Лабораторія» подивитися на новиночки. Дуже хочу собі Тоні Кінг «Творець смаку», а також книжку про Томаса Мана «Людина моря».
Це Оля, вона працює.
Заходьте на лабораторію. У нас, от кажи, у нас новинки, у нас новинки.
У нас, ну, це не новинка, але в нас є новинки.
Лабораторія топ, топ, лабораторія.
О, новинка. Да, блін, ну хочеться. А там є картинки?
Вставка, да, конечно.
Картинки.
Почекай, почекай.
А он каса.
То ви собі можете самі їх повертати, вони у нас в кожній є, і вона. Тобто, що вас цікавить, якщо щось більш таке про людей, то ось це, ось ця, ось ця, ось ця і верхи на шафі.
Угу.
Якщо щось більше там природничого, то ось ці дві.
Угу.
Перевидання дискурсу модернізму в українській літературі Соломії Павличко, вона така красива вживу, вау! Завітала на стенд до РМ подивитися на їхні новиночки. До речі, людей сьогодні було прям зовсім небагато, сподіваюся, на вихідних буде більше. А це мені команда Arcane Words подарувала ось такий преспак дуже милий. Це така гра, де мечиться література і головоломки. Я вже собі завантажила, мені сподобалося. Традиційна перерва на поїсти в Пузатій хаті, без цього не обходиться ні один фестиваль. Нарешті побачила нове видання Гаррі Поттера. А ось тут я дивлюся, як Ангеліна купує книжки. А зараз Ангеліна побачить мене і буде знімати мене, як я знімаю її. А потім ми обіймемося. Дуже красивий стенд Book.ua. Вас вітає Artbooks. Видавництво «Бородатий Тамарин» розробило дуже класний мерч до своєї книжки «Колонія». Вау! Вау! Ще й зріз, який красивий, вау! Скористалася можливістю приклеїти назву своєї улюбленої книжки до ось такого стенду з улюбленими книжками. Недуга тепер там. Також цього року на KyivBookFest представлені всі блогери, які акредитувалися на фестиваль, на ось такому інформаційному стенді, і тут їх дуже-дуже багато, що не може не радувати. І тут я шукала себе, шукала, шукала, довго шукала, але у висновку знайшла.
Oh my God, вот я!
Стенд видавництва КСД ще красивіший, коли світиться. А я тим часом переїхала продавати на третій поверх. Покажу вам дві книжки, які дуже хочу від видавництва Дискурсус собі. Це «Тіни забутих предків» Коцюбинського з дуже красивими малюнками та автентичною, незміненою совєтами мовою. А також «Руки і сльози» роман про Івана Франка. Буде дуже цікаво познайомитися з ним поближче.
Зараз 7:20, нам вимкнуло світло в торговому центрі. От, і в мене перерва 10 хвилин на всякі свої справи. От, дивіться, я собі пофіксила трошки бейджик. Тут учасниця, а тут блогерка. Бо я жінка.
Останні 1,5 години фесту пройшли в перманентних відключеннях світла, тому що генератор не витримував, і ми працювали ось в такому романтичному освітленні. Але це не заважало події продовжуватися. На цьому я буду завершувати це відео, адже мій робочий день підійшов до кінця. Буду чекати вас завтра і післязавтра на стенді Дискурсусу. Також обов'язково просто приходьте на цей фестиваль, купуйте книжки, підтримуйте українське видавництво і всім па-па!